Христос посереді нас. Господь сотворив людину на свій образ і подобу і дав йому дар видіння, дар мови, дар слуху. Всі тварини, сотворені Богом, мають цей дар, тільки дар мови не мають. Вони не можуть говорити, спілкуватися, а людина спілкується. І коли людина обдарована такими Божими благодаттю, Божою благодаттю, вона мало це цінить. Ну що, людина народжується з видінням, з голосом, слухом, потрошку зростає, старіється і помирає. І ціле життя вона думає, що вона це собі заробила. Але є люди, які народжуються сліпими, німими. Люди, які не мають дару слуху, вони не чують нічого. Вони живуть так в своєму житті. А є люди, які, яких відбирається під час їхнього життя слух, мова і навіть сліпота. Оці люди цінять той дар, що Бог їм дав, тому що вони його мали і втратили. Сьогодні ми будемо розглядати про сліпих, двох сліпців, які народилися сліпими, які не бачили ніколи світу цього, ні сонця, ні місяця. Але вони чули від людей. Вони мають дар мови, дар слуху. Вони чують, яке все прекрасне, що окружає нас на цьому світі. Вони так би хотіли бачити це все, так би хотіли бачити, але цю сліпоту ніхто не може в них взяти. Вони не можуть це ні продати, ні купити. Вони хочуть бачити. І коли Ісус Христос пройшов мимо них, вони казали: Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. Вони чули, що Христос творить великі чудеса. Вони це чули. Але не бачили Його своїми очима, тому що вони не бачать, вони сліпі.
І так вони вже кричали: Ісусе, так прохали, з таким, з такою настирливістю, з такою вірою, помилуй нас, відкрий очі нам. І так Христос приходить додому одного, і вони там його знайшли. І знову почали просити. Він прикликав їх до себе і каже: чи ви вірите, що я можу вам це зробити? Так, Господи, ми віримо. І по вірі вашій хай буде вам. І що? Відкриваються їхні очі. Як повірили вони? Адже Христос проповідував по всіх селах, містах. Він на одному місці ніколи не, не жив. Він завжди ходив поміж людей. Як вони повірили? По словам людським, що він те зробив там добре, те зробив. І коли відкрились очі їм, а Христос сказав: нікому не кажіть це. Я не хочу, щоб всі знали. Ну і як можна таку радість затримати в себе тайною? Вони ж всім розказали. Люди як почали дивитися на них і знали, що вони були сліпі, що в них очей зовсім не було. А тут очі дивляться на них, і вони бачать все. Як не розказувати? Коли ще радість була у цих сліпих на їхніх очах, бо вони все бачили, приводять до нього німого чоловіка, який німий. Ну і він, звичайно, не чує. Бо як він міг навчитися говорити, коли він не має слуху? Він відкрив цьому язик, дав мову. Німий почув, і німий почав говорити. Не нічого не підготовлюється до цього. Як він може говорити, коли не чув ніколи мови людської, де він навчився говорити? Бо знаємо, як важко діти маленькі вчаться говорити. Спочатку мама, потім тато, потім ще інші предмети називає. Але ця дитина чує в сім'ї мову своїх батьків, чужих людей, і вона говорить. А цей німий чоловік, не чувши мови ніколи, він почав говорити. Яке велике чудо! Німий почав говорити. Люди дивуються, ніколи ми такого не бачили. Як це так? В Ізраїлі ніколи такого не було. Що цей робить Ісус, названий Христос?
Багато людей повірили в нього. Ну, побачити такі чудеса на свої очі і чути своїм слухом такі чудеса, то як не повірити? Це ще раз Христос підтверджує свої слова про вічне життя своєю працею, що для нього нічого немає неможливого. Що те, що Він каже, я син Божий, одночасно син людський, мій Отець на небі. Я мав славу в нього, ще світу не було. Я сидів біля свого Отця. Я прийшов на світ, щоби спасати вас всіх. Про мене написано в пророках, псальмах. Все про мене написано. Читайте, розумійте і слухайте мої слова. Це все зв'язано одно, одно ціле. Спасіння ваших душ, спасіння вас і цілого світу. І коли чує людина, і звичайно вірить, звичайно вірить. А коли людині все добре йде в життю, вона має слух, вона має дар мови, вона має видіння, вона має все це, все вона має, здоров'я має. Бога їй не треба. Скажете, як? Просто так. Мені добре жити. На що мені Бога? А коли людині находить біда, проблеми в життю, вона шукає спасіння, вона шукає лікарів, ворожбитів шукає, екстрасенсів шукає. До Бога не спішити, бо Бога не бачить. Екстрасенс є. Він її обманює, обговорює, бере великі гроші. А до Бога не спішить, ні. Колись не було цих екстрасенсів, і всі йшли до Господа, всі йшли до Бога. А сьогодні вже нічого не допомагає, вже тоді людина йде до Господа Бога. Браття і сестри, пам'ятаймо, що раз йшли апостоли на проповідь, і ззаду йшла жінка за ними, яка мала, знала, мала видіння і знала все. І вона йшла, іде за апостолами і каже: оце ізбранники Христові. Вона їх ніколи не бачила. Оце вони йдуть проповідувати Царство Боже. Оце Христос їх вибрав.
Апостол Петро повернувся і простими словами сказав: «Вийди із неї». І диявол вийшов з неї. І вона вже нічого не могла казати, тому що вона не знала нічого. Апостолів обвинувачили потім, що вони зробили нашій пророчиці, вона за нас все говорила, а тепер вона нічого не вміє, не скаже. Не пророчиця говорила, а говорив злий дух із цієї жінки. Він не все знає, але вгадує. І то менше по ворожбитах ходіть до екстрасенсів, менше. Бо Господь є ревнивий. Він всьому голова. І Він всім допомагає. І до нього треба звертатися. В молитві, тайні покаяння, причастя, молитві ще раз і на службу Божу ходити. Оце ми не обманемось самі себе в такому випадку. А поки що ми буваємо сліпі у вірі, глухі до Слова Божого, німі до молитви Господньої. Оце ці три, три наших такі, таких неув'язиць є до Господа Бога у нас з вами. Тож, як Господь нам дав дар видіння, дивімося на Господа. Дивімося на іконах, вони зображені на іконах, щоб ми мали краще доступ до Нього і пам'ять до Нього. Слухаймо Слово Боже з Івана, як проповідники говорять. Слухаймо пісні, як прославляти Господа Бога у великій святій літургії. І говоримо своїми словами молитву до Бога. Господь хоче від нас чути і подяку, і прохання. Господь хоче з нами спілкуватися через молитву. А ми не маємо часу. Ми не хочемо. Інколи не можемо, бо ми вже змучилися, хочемо відпочити. Все є у Господа і у нас. Тож з'єднуємося з Господом, так як Христос сказав. Поклич мене, я близько стою біля твого серця. Відкрий мені дверці свого серця. Запроси мене, і я прийду до тебе і будемо разом вечеряти. Які прекрасні слова нашого Господа.
Яка прекрасна любов проявляє наш Ісус Христос до нас. Він готовий зайти до нас в будь-який час. Тільки щоб був доступ до нашого серця, а в нашому серці є наша душа. Він готовий завжди вислухати нас і допомагати нам. Але без нас Він не може вірватися сам до серця нашого. Він не розбійник, Він є Господь. Він наш Спаситель, Він наш помічник у нашому життю. Він наш суддя. Буде колись судити, щоби дати нам вічне життя. Яка людина дорогоцінна перед Богом! І малий, і середній, і старий, і хворий, і здоровий. Ви знаєте, ще раз вам нагадаю, що на страшному суді Господь скаже такі слова. Ти знав мене, ти допомагав мені. Як, Господи, я тебе знав коли? Оце, що ви робили оцим моїм ближнім, оцим меншим, це ви робили мені. І як уявити собі, що людина лежить в паралічі, з нею лежить Христос. Людина знаходиться на операційному столі, на операцію, з нею знаходиться Христос. Людина терпить великі муки, з нею терпить Господь. Ви чуєте, що Божа любов здатна нам зробити? Розумієте, яка любов Божа? А ми можемо перелити таку любов до Господа? Ні. Ми можемо сказати: Господи, ти далеко, я не бачу тебе. Якби що тебе бачив, я би за тобою, може би, пішов. Але ти далеко, я не бачу тебе. Та не будеш бачити ні один. Тому що Господь сказав: ніхто мене не побачить, аж коли прийду я в другий день судити світ на землю. Другий раз прийду на землю. Перший раз Христос був своїм народженням, а другий раз прийде судити світ. От тоді побачите мене. Але хто не хоче бачити тепер мене, той тоді буде віддалений від мене. Бо пізно вже буде каятися, просити, молити і так далі. Все пройде, час прийшов, бо все на світі має свій час і все має своє місце. Тому прохання до вас всіх: повірте в Бога. По вірі, хай буде вам, скаже Господь. Сліпці побачили світ, бо вони повірили, так скоро повірили.
Німий став говорити, бо побачив перед собою Христа і повірив в нього. Тоді ми з вами допоможімо один одному у підтримці довіри Господньої. А ми можемо сказати словами, євангельськими словами: Господи, я вірую в Тебе, але допоможи моєму недовір'ю. І Господь змилосердиться над нами, дасть нам силу, дасть нам розум, дасть нам терпіння, щоб ми повірили і отримали від Нього те, чого ми просимо. Амінь. Христос посереді нас.